Запис. Дякую, доброго ранку. Поїхали. Що ми сьогодні з вами робимо? Ми робимо з вами тему шістдесят шість. Хто з нами е, з книжкою? Сторіночка сто п'ятдесят чотири. Тема сьогодні досить таки легка. Книжка не хоче соватися, як завжди. Alles Gute, усього хорошого. Це прикметники у якості середнього роду іменників. Ну що ж, поїхали. Ось весілля. І люди бажають alles Gute, усього хорошого. Euch soll nichts Schlechtes passieren. Це як нехай нічого поганого з вами не стається. Ідемо нижче. Так, ще хтось хоче? Ніхто не хоче, окей. Wir wünschen euch nur das Beste. Ми е, бажаємо вам лише найліпшого. Die Braut trägt etwas Altes, etwas Neues, etwas Geliehenes und etwas Blaues. Традиційно наречена носить щось старе, щось нове, ось тег висить у неї, щось позичене і щось блакитне. І останніх ich wünsche euch so viel Schönes. Я бажаю вам дуже багато всього хорошого. Відповідно, дивіться, яке маленьке правило. На щастя, це реабілітація за ці всі жахи, які в нас були попереду з вами з правилами. Прикметники в якості іменників пишуться з великої літери. Ось така ситуація, бачите? Nach alles і пішли. Перше правило. Після alles і das має ад'єктив, який став іменником е в закінченні. Бачите, перше правило alles і das притягують закінчення е у іменника. Gute, знов таки gute, alles gute, das gute. Правило номер два. Після пішло перелік слів etwas, nichts, viel, wenig, ein bisschen має прикметник у якості іменника s в закінченні. Etwas Gutes, nichts Schlechtes, wenig Schlechtes, ein bisschen Gutes, viel Gutes. Все. Правила закінчилися. Кінець. Відповідно, давайте з вами зробимо одиничку. Machen Sie Nomen aus den Adjektiven und ergänzen Sie die Endungen. Сьогодні заняття буде просто бомба, тому що воно буде дуже легке. Давайте дивитися. Bequem. Які в кого пропозиції? А, вже пропозиція у автора є. Etwas Bequemes. Щось зручне. Так як у нас ось поки правило не з'їхало нікуди, etwas можна послуговуватися. Etwas Bequemes, закінчення S. Добре. Давайте дивитися gut.
Усе хороше, так? Усього хорошого.
Gute.
Так, у нас alles Gute.
Alles Gute.
Давайте негатив.
Negatives.
Бо nichts. Так. Ärgerlich. Отвратительный, да? Жахливий.
Eigentlich.
Ärgerliches.
Das есть alt.
Altes.
Altes, бо etwas neu.
Etwas Neues.
Neues.
Neues, так? Viel, viel Neues, де він тут? Ось він, іть. Teuer.
Teure.
Тому що das.
Teure.
Teuer.
Ага, позитив.
Tive.
Тому що а.
Positives.
Ну, ну, дивимося, alles і das, закінчення е, е, я, я. І hübsch.
Hübsches.
Та й все. Кінець. Ви можете повірити в своє щастя? Дивіться, яка вправа шикарна. Ідемо далі. Двійка. Was kann man sagen? Kombinieren Sie. Так, я хочу збільшити. Це війна безконечна з зумом. Ich wünsche dir alles. Ну, давайте.
Gute.
Gute, я помічаю собі, єсть. Так, давайте друге. Є здоровішим, якщо їсти менше, напевно, солодкого, є?
Süßes Essen.
Давайте де візьмемо, а там побачимо. Süßes Essen есть. Gestern hat in der Zeitung nichts.
Mhm.
Може, нічого.
Besonders gestanden.
Да. Нічого особливого в газетах не було. Е, забираємо, єсть.
Das Teures ist nicht immer das
Угу.
Teures.
Beste.
Teures.
Das Beste окінчення, закінчення. Е.
Відповідно, четвірочка буде А.
А.
Угу. Без.
Підказка.
Дякую. Хто не погоджується з нами? Або не знає, всі погоджуються. Добре. Угу. Erlebst du, переживаєш ти. Що там ти переживаєш? Лишилося Б і Ф.
М, Schönes, тому що там ich kaufe wenig teures.
Хай тобі все буде, да. Добре.
Мгм.
Хай тобі все буде хороше, типу. Це буде F, п'ять F, а ich bin sparsam, економлю. Ich kaufe wenig B, teures, зійшлося, все покреслено. Є успіх, так, якийсь діалог зараз буде у нас з вами. Давайте. Ви ж пам'ятаєте, що ми сьогодні зустрічаємося о сімнадцятій нуль нуль? Я знову можу запізнитись, бо я мучаюся своєю книжкою. Диск почав відвалюватися. І відкривається книжка дуже довго. Третє. Beim Essen. Ergänzen Sie den Dialog mit dem passenden Nomen. Так, давайте Mann когось візьмемо. Олексій, будьте маном, будьте. І Frau, а жінкою хто хоче бути?
Добре.
Давайте жінку ще візьмемо. Будь ласочка, дайте жінку.
Давайте я.
Будь ласка, дякую, поїхав.
Was ist das Rote da im Essen?
Угу.
Da ist nichts rot. Rotes.
Rotes есть.
Doch, das ist etwas Rotes.
Угу.
Da ist viele, äh, viel Grünes und das ist äh, Spinat.
Угу. Grünes есть.
Ich sehe viel Grünes und auch ein bisschen Rotes.
Угу.
Das wenig, das wenig ist ein bisschen Paprika.
Угу.
Wenige.
Wenige. Бо das. Угу.
Weniger ist ein bisschen Paprika.
Да-да.
Kannst du vielleicht auch mal etwas Positives über das Essen sagen?
Угу. Das.
Oh, Verzeihung.
Угу.
Das Grüne und Rotes hier, ah, nein, Rote. Und Rote hier ist das Gute im Superlativ.
Угу. Так. Gute суперлатив – це beste, найліпший.
Was ich
Я?
найліпше, перепрошую, так. Е, виходить без
Beste. Пригадуєте.
Beste, Beste.
Beste, beste. Найвищий ступінь порівняння – це ж суперлатив. Я? Ми їх повторимо ще.
Ну там am besten, am, а так виходить без am beste, так.
Да. Просто
Was ich je in meinem Leben gegessen habe.
дякую. А в кого запитання, той і напише. Добре? Я сьогодні прокидаюся о сьомій, в мене купа голосових від якихось інших людей. Жах, треба переслухати, якісь питання, напевне, були. З, з групи люди. Оце я зробила. Іноді хочеться з групи <laughs> просто вийти, бо я не знаю, що з цими людьми робити. Їх дуже багато, і кожне питання. Я не встигаю, почекайте мене. А що ж мені чекати? Як? Я не розумію. Im Geschäft. Давайте подивимося. Ergänzen Sie den Dialog mit den passenden... Немає ні фрау, ні мана, нікого немає. Доведеться робити разом. Ну, добре. Хто хоче почитати приклад ich suche?
Ну, почитати можна.
Давайте.
Ich suche ein Geschenk für mein sei, ah,
Давайте я
siebzehnjährige Nichte. Können Sie mir etwas empfehlen?
Empfehlen, я. Значить так, оп. Хотіла захватити весь діалог, та й получилося маленьке, воно добре. Möchten Sie etwas Teures oder etwas Billiges? Nein, ich möchte nichts. І підставляйте еть з billigом. Давайте розберемося.
Billiges, aber auch nichts sehr Teures.
Ага. Єсть, дякую. Давайте lieber etwas.
Lieber etwas Schönes oder etwas Praktisches.
А ви знаєте, що ви можете поміняти їх місцями. Я? Вони ж в даному випадку не дуже м, важать значення, чи практичні, чи гарні спочатку піде, таке діло.
Ага.
Так, зараз будемо цей nichts робити. Я? Добре, давайте.
Nichts Praktisches, lieber etwas Schönes,
Угу. Угу. Так, vielleicht etwas.
Dekoratives
Ага.
или дек- Dekoratives.
Там буде S, S.
G- Dekoratives.
Три букви В S. Я. Угу. Так, що там далі?
Gut.
Roter.
Gute Idee. Welche Farbe denn? Etwas Rotes sieht immer gut aus.
Ага. Угу.
Nein, lieber etwas Grünes. Äh, in Ihrem Zimmer ist wenig Rotes, aber viel Gelb, äh, Gelbes und äh,
Мгм. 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 Мгм.
Vielleicht eine Pflanze? Nein, nichts Leben, lebend, Lebendiges.
Да, живого нічого не треба. Може, вони кудись від'їжджають, часто таке. Lebendiges, єсть. І останнє, дивіться, яка краса. Останнє, супер. Träume. О, ад'єктив це буде прикметник чи іменник. Додайте ад'єктиви, прикметники в правильному закінченні і напишіть з великої літери іменники, якщо це іменники. Як ми робимо студентами? Ми це читаємо по діагоналі, починаємо думати, про що воно тут, а потім уже підставляємо. Ви можете зробити так само, можете з ходу зробити. Добре, хто готовий, або можемо разом, путь.
Читати чи Großes
Ага. Großes. Це ось тут ми побачили я.
з великою. Ну, це вже як номін, Nomen буде. Ну, ад'єктив Nomen.
Так, є, я погоджуюсь, großes. Е, Ось тут großes. Ось тут berühmter. Це який це großes? Зараз буде оцей, правильно?
Ну, після oder eine große
З маленької літери. Чи з великої?
з маленькою?
Чи з великої?
З великою?
З
А,
З великої.
великою.
ні, ні, ні.
З маленької.
Ще зараз. Sängerin. Ні, з маленькою große.
Чому? З великою так хорошо.
Ну, ну далі Nomen, Sängerin.
Діти.
Тому що це прикметник така.
В- Вона. Так, ад'єктив.
Бага- Так, е, значить так, багато людей мріють про те, щоб, а ви оцей davon впізнали з нашого цього курсу, я? Davon etwas, тридцятий урок, до речі, сьогодні, там сто вісімдесят якась сторінка буде. Etwas Großes zu erreichen, досягнути чогось величного, як, наприклад, відомий співак або відома, велика тут написано співачка. Та й тому оцей große ми написали з маленької літери і з літерою «е» на кінці, бо це ад'єктив. Добре.
Beim Träumen ist, коли мрієш, то що там? Найважливішим в суперлативі це все діло. Wichtig. Найважливіше. Ага. Іменник.
Ага.
З великої літери буде В велика. І що ми скажемо в суперлативі? Який у нас суфікс? Правильно.
Am wenn, wenn
Е. Єсть. Пишімо тоді. Хто пише? Wichtigste. Та й все. Wichtigste. Так, що там найважливіше? Sich nichts нереального бажати. Не треба. Окей. Учтем. Значить, нереально.
Tisches.
З великої?
З великої.
З великої.
Да.
Це іменник. Unrealistisch.
Sches.
Бо nicht стоїть. Dann bedeutet träumen viel, і тоді мрії це буде дуже класно. Viel.
Gute.
Дуже багато.
Gutes. Gutes.
Gute.
Гу. З великої букви Т.
З великої.
С.
С.
Тому що viel я есть. Es gibt uns. Що ж це нам дає? Найважливіше.
Це буде ад'єктив.
Да.
Е, wichtig.
Да. Wichtig. Ціль.
А, деякому wichtigen.
Угу.
А, ні, стоп. Ein wichtig. Das Ziel wichtiges.
Успіх.
Yes.
Я бачу, ви попрацювали над прикметниками. Прекрасна табличка, в ліс не йде. Супер. Wichtiges im Leben. Und es ist eine... Це вже номінатив. Буде номінатив.
Так, ста,
Starke, starke Motivation.
Starke. А ми з вами вчили суфікс «ціон», це дівчатка. Я? Starke.
так.
Єсть. Ich wünsche. Ви знаєте, який прикол буде на А два? Це що восени. Я вже його так боюся, бо дуже багато питань на А один, я не знаю, що там на А два буде робитися. Оце все, що ми з вами вчили, це все. Воно буде повторюватися, тільки додасться там маленька толіка нового матеріалу. В Б один там буде все нове практично, а в А два це все буде мусіруватися заново. І він дуже великий, це просто ух. Да, так що нас це чекає. Ich wünsche, я бажаю.
Schönes Traume. Träume.
Що не значить? Хорошо. Що нас? Що нас? Ніхто не хоче нічого підхватувати. Що не? Як? Ich wünsche schöne Träume. Тут буде нема нічого, ставимо просто «е», з великої літери його пишемо.
Є.
Ось тут буде «е» висіти, а тут буде з великої літери. Ich wünsche schöne Träume. І, а тут уже точно у вас буде alles і усього.
Gutes.
Gute.
Gutes.
Gutes.
Gute.
Gute. То що робити?
Великий.
Alles і das Gute.
Gutes.
Gute з великої літери, тому що alles.
Всього хорошого.
Я alles. А ну давайте подивимось, ми правильно зробили?
Ага.
Alles. Е am Ende, Е am Ende, я. Все, кінець.
Ага.
Генетив. Як я не хочу цю контрольну робити з цими кубиками. Ми їх кидаємо, коли ми офлайн займаємось, ми кидаємо кубики. Зараз я нічого не хочу кидати. шістдесят сім. Wissen Sie ob? Чи знаєте ви чи? А це вже синтаксис пішов. Що це таке? Це коли кілька речень зашито в одному. Я думаю, ви знаєте. Wo, на прямі питання підуть, і ob. Що робить ob? Викидає. Дивіться, яка краса. Це вони вже навчають говорити, як його склеювати. Wo, warum посередині речення. Е, запитальне слово і ось цей ob. Буде не так весело, як сьогодні, на жаль. Який сьогодні день? Неділя. Скажіть, будь ласка, робити вам в неділю, піднімати вас о дев'ятій це?
То- так.
Субо- Субота.
Сьогодні субота, так.
Сьогодні субота.
Samstag.
Вам так сьогодні. А в завтра ми встаємо на урок на дев'яту із обом оцим чи ні, чи не спати?
Так.
Встаємо.
Да, да.
Голосуємо.
Маніяки. Жахливі люди. Добре, <laughs> такі самі, як я. Я вас чекаю тоді. Сьогодні о сімнадцятій, пам'ятайте. А, і ще я хочу від вас, знаєте що? Я ж закінчу вже цей курс, здається, через два тижні. Я собі так думаю. Е, Початушечний клуб закінчиться вже через кілька, там той Франц з тою любов'ю ніяк не може набігатися. І, відповідно, більше я його робити не буду, бо я його не встигну вичитати. Той третій клуб, буде їх там два. І де ви застрягли? Я випишу, де у вас питання, і зроблю потім в кінці по всім вашим питанням великий чи граматичний, чи який там в кінці урок підсумковий є. І так ми цей А один завершимо. Він у вас залишиться, той А один. Ви можете, ви бачили, я закріпляю уроки, посилання на YouTube зверху, pinned.
Мгм.
Ви можете дивитися в будь-який момент, і я б хотіла вам його залишити. Ну, forever, як то кажуть, назавжди. Я? Ось, ну, користуйтеся, може, там ще комусь згодиться з вашої сім'ї та таке. То він залишиться, він нікуди не зникне. Ось, ось і все.
Дякую.
Готуй, та, нема проблем. Готуйте питання. Я не розумію те, я не розумію це, і я зберу. Тільки не голосовим. <laughs> Зараз засяду, це буде якийсь кошмар. До зустрічі. Я вас чекаю сьогодні. І діток я чекаю на вісімнадцять, якщо дітки будуть, або дорослих, як ми завжди нашу тусовку робимо о шостій після великого курсу. Я його все одно запишу, навіть якщо ви не прийдете, виставлю. Будете дивитися. До зустрічі. Хорошого вам дня.
Дуже дякую за урок.
Дякую.
До побачення.